Вітаємо і дорослих, і малих на проєкті «Казочка-вихованочка».
Добрий день, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Дуже раді бачити ваші оченята. Будемо сьогодні дивитись казочку про маленьку дівчинку Даринку.
Даринка дуже допитлива, тому з нею трапляються різні пригоди. А яка пригода трапилась цього разу і що з цього вийшло, ми хочемо, щоб ви подивилися.
Двері відчиняються, казка починається.
Як же мені гарно спалося. М. Привіт! Це ти мене розбудило? Доброго ранку тобі, сонечко ласкаве. Ой, я чую, хтось тихенько плаче. Хтось потребує моєї допомоги. Це, мабуть, мій пес Рябко. Рябко, це ти плачеш?
Гав, гав. Ні, не заважай мені відпочивати. Краще я піду до себе.
Ну й біжи. Подумаєш, я й сама знайду того, хто плаче. І тут нема нікого, і тут. Я нікого не знайшла. Може, мені тільки чується? Піду ще пошукаю.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Все ж таки я чую, хтось плаче. Ой, яке маленьке. Ти що, загубилося?
Так, я шукаю свою маму квочку. Мені так страшно без неї.
Не плач, я тобі допоможу. Ходи до мене, моє маленьке, і ми разом підемо шукати маму квочку.
Пі-пі-пі, я їсти хочу. Моя матуся завжди мене годує. Вона знаходить для мене смачних черв'ячків.
Фі, яка гидота! Краще я пригощу тебе смачненькими ягідками. Дивись, як вони гарно прикрашають ось цей кущик.
Ну, гаразд, а вони і справді смачні.
Та я їх ще не куштувала. Зараз ми з тобою разом їх і скуштуємо. Курчатко, ти тільки поглянь, яка ця ягідка красива, червоненька. Така ягідка не може бути несмачненькою.
У-у-у-у-у-у.
Їх не можна їсти.
Можна, можна.
Ні, не можна.
Не можна їсти зелені, нестиглі ягідки, так мене матуся навчала. А ця, бачиш, яка гарна, червона.
От неслухняне дівчисько. Не всі червоні ягідки корисні, а ці взагалі отруйні.
А ми лише одненьку з курчатком скуштуємо.
І Даринка зібралася покласти до ротика ягідку, але почула голос квочки.
Ко-ко-ко-ко-ко. Де ти, моє дитятко?
Пі-пі-пі-пі-пі, я тут, матусю.
Неслухняне ти моє, нарешті я тебе знайшла.
Мамо, мамо, ти подивись, які гарні ягідки.
Ой, лишенько, невже ви їх скуштували? Вони ж небезпечні та ще й отруйні. Не кожну ягідку можна брати. Можна ласувати ягідками лише тих рослин, які тобі добре відомі.
Ну ось, а я вам про що говорила?
Ні, небезпечні отруйні ягоди куштувати я не хочу. Краще їх викину. Молодець, Даринка, ти все правильно зрозуміла. Я всіх запрошую на пиріг з ягодами малинки. Вони смачні, небезпечні, а ще корисні для здоров'я.
Пам'ятайте це, дітки. До побачення.
До нової зустрічі!
До нової зустрічі!
Даринка з новими друзями пішла ласувати пиріг. Вона дуже раділа тому, що з нею не трапилось справжнього лиха.
Даринка зрозуміла, що не всі ягідки червоні та стиглі, що ростуть у лісі, корисні для здоров'я. А ви, малята, зрозуміли? Тож будьте обережні та здорові!
До побачення, до нової зустрічі!